Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 липня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 020 980 особин за добу 970, танків 10 983 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 22 928 одиниць за добу 6, артилерійських систем 29 754 одиниці за добу 36, реактивних систем залпового вогню 1427 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1190 одиниць, літаків 420 одиниць, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 42 940 одиниць за добу 144, крилатих ракет 3436 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 53 696 одиниць за добу 103, спеціальної техніки 3921 одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!